Вітаємо вас цього тижня. Парламентська асамблея Ради Європи здивувала багатьох своєю моніторинговою резолюцією щодо українського питання. Вперше у офіційному висновку цієї організації чітко говориться про приховану підтримку, яку Росія надає збройним повстанцям у східній Україні. У резолюції є також чіткі заклики припинити будь-яку військову підтримку повстанцям і вивести свої війська з України. От якби до всього цього прислухалися. Про ситуацію на сході нашої країни, зокрема, і про це будемо говорити у 890-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні теми такі. Полтавські врожаї з бельгійським акцентом, генетичні розробки вчених Полтавщини та бельгійської провінції Ено, адміністративні послуги, таємниця справи, вдячність вчителю, потік переселенців, співпраця з німцями, взірець романтичної музики, студентський зліт. Все це у рубриці «Думки з приводу». Як захищатися від кулі, виконувати завдання журналістика в умовах бойових дій. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Галина Кустол, потім про корисні дослідження.
29 вересня у Полтаві громадські активісти влаштували пікет біля аптеки на перехресті вулиць Сінної та Жовтневої. Тут нібито продають без рецептів медичні препарати із наркотичним вмістом. У міліції говорять, за кожною подібною інформацією від небайдужих полтавців проводять відповідні перевірки. Працівники ж аптеки, біля якої активісти влаштували пікет, від коментарів утрималися. Мовляв, якщо у когось є якісь претензії до їхньої роботи, нехай пишуть офіційного листа і чекають відповіді. Війна та мир без патріотичного пафосу чи зайвих філософських роздумів, а ще велична і беззахисна проти людини природа. Такими були теми цьогорічного фестивалю аматорського документального кіно «Полтава Док 2014», що пройшов 29 вересня. На ньому 15 авторів із Полтавщини та не тільки представили 26 стрічок. Бійці колишнього міліцейського підрозділу спецпризначення «Полтава» відмовляються служити під керівництвом Іллі Киви та вимагають перевірити усі факти щодо його діяльності. Із такими заявами чоловіки прийшли 30 вересня до обласної прокуратури. Говорять, що до обласного управління МВС такі звернення подали ще півмісяця тому, проте жодної реакції. Тож справедливості прийшли нині шукати до прокуратури. А вже наступного дня, 1 жовтня, делегація поїхала пікетувати до Києва. Родинне свято для 10 сімей Полтавського району, де виховують прийомних і усиновлених дітей, Влаштували 30 вересня у готельно-ресторанному комплексі «Віват Провінція». Гостей частували смачними стравами та розважали концертною програмою. 1 жовтня у Міжнародний день людей похилого віку та Всеукраїнського дня ветерана до Горбанівського геріатричного пансіонату із привітаннями та подарунками завітали представники органів обласної влади та артисти обласної філармонії. Горбанівський геріатричний пансіонат найбільший на Полтавщині. Тут знайшли притулок для себе майже 3 сотні одиноких стареньких. 2 жовтня фермери Полтавщини передали для регулярної армії 16 бронежилетів. Агровиробники області вже зібрали допомоги для добровольчих батальйонів та мирних жителів на сході України на кілька мільйонів гривень. Та на зборах членів Асоціації фермерів відродження Полтавщини вирішили також допомагати регулярній армії. Як запобігти дитячій злочинності та упередити дитячий травматизм на дорогах, говорили 2 жовтня на прес-конференції в обласному управлінні міліції. Адже у 2014 році, за даними кримінальної міліції у справах дітей, на території Полтавської області скоєно 207 кримінальних правопорушень неповнолітніми. Це трохи більше, ніж за 9 місяців у минулому році. І серед злочинів є 5 тяжких – це навмисні убивства, скоєні підлітками. Обласні урочистості з нагоди професійного свята освітян пройшли в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді. Кращих працівників галузі традиційно нагородили подяками Міністерства освіти і науки України та почесними грамотами обласної державної адміністрації та обласної ради. Програму партнерства між Полтавою та німецькими містами землі Фільдер на 2015-2016 роки підписали 3 жовтня полтавський міський голова Олександр Мамай та бургомістр міста Фільдерштадт. Полтава уже більше 25 років співпрацює із німецькими містами у різних сферах – освіті, науці, медицині, охороні навколишнього природнього середовища, спорті.
Уже більше 10 років Полтавська державна аграрна академія співпрацює з бельгійською провінцією Ено. Бельгійці вивчали досягнення полтавських науковців у селекції озимої пшениці. Нині ж обрії співпраці розширюють у галузі картоплярства та вирощення ріпаку. Про це нинішнього тижня в академії на засіданні круглого столу говорили із представниками бельгійської делегації, науковці та магістри агрономічного факультету. Відбулася і зустріч керівництва області з партнерами зі Західної Європи.
Співпраця із колегами бельгійської провінції Ено найтриваліша та найстабільніша, зазначають у Полтавській державній аграрній академії. Пригадують, що розпочинали партнерство з виведення морозостійких сортів пшениці.
Наші селекціонери, професори, викладачі, асистенти, аспіранти, вони багато разів їздили туди і досліджували сумісно наші зразки озимої пшениці саме для того, щоб виділити той ген зимостойкості, який всіх цікавив. Це і для наших викладачів і професорів було дуже цікаво, тому що ті генні маркери, які вони там застосовували, наше лабораторне обладнання взагалі до сих пір немає, а в них воно ще тоді було.
Нині ж бельгійські науковці зацікавилися вирощенням не лише пшениці, а й рапсу та картоплі. Хоча ріпак в Україні поки що не досить активно культивують.
В озимого рапса є знову ж та ж проблема, як і в озимої пшениці, це зимостійкість. І в нас він дуже, дуже не прижився, ну не ті погодні умови, або просто наші фахівці, практики, які вирощують цей озимий рапс, може, не нащупали ще спинним мозгом чувствувати цей рапс, щоб він у нас давав нормальний урожай.
Є у бельгійців цікаві напрацювання у попередженні фітофтори на картоплі. Говорять, що в Китаї цей метод уже випробували. Тепер же хочуть вивчити технологію вирощення картоплі та застосування при цьому отрутохімікатів на Полтавщині, щоб адаптувати цю методику і для України.
Устанавливается оборудование, которое определяет метеорологические условия, оно передается на компьютеры, и в зависимости от метеорологических условий вырабатывается время начала борьбы с фитофторой. То есть этот момент важно не упустить, потому что если его упустить, то тогда болезнь разовьется и будут поражены большие площади этим заболеванием.
Тож делегація із Бельгії кілька днів ще працюватиме на Полтавщині, уже безпосередньо у господарствах, де вирощують картоплю.
До України зараз збільшується інтерес з боку західних держав в зв'язку з підписанням угоди про асоціацію. Мабуть, ця співпраця ще буде більш така ширша і тісна в зв'язку з тим, що все-таки Україна вибрала своє право бути, ну, по крайней мере, асоціюваним членом.
Полтавщина з бельгійської провінції Ено має дружні та партнерські відносини упродовж останніх 10 років. Зокрема, Агентство розвитку провінції співпрацює у галузі сільського господарства та селекції з науковцями Полтавської аграрної академії. Студенти академії проходять виробничу практику в одному з науково-дослідних центрів Бельгії.
В лабораториях этого центра такое оборудование, которого у нас нет. И научные исследования проводить на таком уровне, как там, здесь нет возможности. Поэтому те материалы, которые были получены во время этих стажировок, очень ценны были для нашей аграрной академии, для их научной деятельности.
На зустрічі з делегацією голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук поцікавився станом сільськогосподарського розвитку Бельгії, зокрема урожайністю ранніх зернових. Так, бельгійці вирощують їх по 100-110 центнерів з гектара. Полтавщина ж не може похвалитися такими показниками, попри свої чорноземи. Цього року зібрали в середньому по 43 центнери з гектара.
Повинні технології сучасні бути доступні практично до всіх виробників. Не тільки до холдингів, які мають в обробітку десятки тисяч гектар, а і навіть фермерські господарства, які в середньому мають площу по області 120 гектар.
Я думаю, що той досвід, який вони мають, буде дуже цікавий для наших сільхозвиробників і, ну, промисловців аграрної академії, науковців аграрної академії, які співпрацюють з ними.
Віктор Бугайчук закликав наших спеціалістів взяти на замітку досвід бельгійців і висловив побажання подальшої співпраці.
Найцікавіші думки, які звучали протягом тижня на Полтавщині, огляд підготувала Галина Кустол. Далі розповімо про журналістів і війну.
З 1 жовтня 2014 року реєстрація бізнесу, майна, землі, місця проживання та оформлення паспорта полтавців здійснюватиметься винятково через регіональні центри з надання адміністративних послуг. Головна мета створення таких центрів – подолання корупції, говорять в обласній державній адміністрації.
Завдання поставлено віце-прем'єром Гройсманом Володимиром Борисовичем в якості, так сказати, боротьби з корупцією, в якості початку реформ місцевого самоврядування і децентралізації влади. Ми готуємо всі центри, тому що ми знаємо, що дуже багато повноважень буде передано на місця в регіони, і повинні центри надавання адміністративних послуг, вони повинні працювати там. Зараз така робота йде. До кінця року ми повинні закінчити всю цю роботу.
На прес-конференції очільник полтавської міліції Іван Корсун не став розголошувати в інтересах слідства стан справи щодо вбивства кременчуцького міського голови Олега Бабаєва. Утім, додав, що за місяць справа буде розкрита.
Підозрювані, заарештовані. Зараз активно триває досудове розслідування, значить, після завершення якого матеріали будуть скеровані до суду.
На Полтавщину, за офіційними даними обласного контактного центру, переїхали 452 особи з анексованого Криму і більше 12 тисяч із Донбасу. Насправді ж переселенців іще більше. Хоча за останні кілька тижнів потік переселенців дещо зменшився, говорять у контактному центрі.
Багато людей в нас повертаються. Потік загалом став менший. Якщо раніше ми приймали по 50-60 звернень щодня, то зараз ця цифра становить від 10 до 20. Свої ресурси безкоштовного тимчасового житла область вичерпала вже давно. Фактично, зараз люди, які приїжджають, в них просто є де зупинитися, в родичів, знайомих. Вони знімають житло, хоча і з цим вже проблеми дуже великі. В Полтаві тяжко досить зняти житло для переселенців.
Полтава уже більше 25 років співпрацює із німецькими містами у різних сферах – освіті, науці, медицині, охороні навколишнього природного середовища, спорті. Ідея співпраці виникла ще в період гласності і перебудови у Радянському Союзі, говорять представники Остфільдерна. Німеччина тоді шукала партнерів саме на Сході, тоді й вибрала Україну.
Це те, що ми будемо зустрічатися надалі. Ми приїжджатимемо до вас і вашу сердечність, гостеприємність, відкритість будемо також нею захоплюватись і на себе брати приклад. Також, що стосується політичної сторони, то я бачу, що ми будемо в майбутньому повинні один до одного більше наближатися, і це я бачу як найважливішим пунктом наших двох народів.
На відкритті чергового концертного сезону Полтавський симфонічний оркестр порадував публіку світовою класикою, джазом, деякими естрадними композиціями і аріями з опер. Особливо оркестр пишається симфонією Сезара Франка. Вельми складний технічно твір бельгійця, що називають взірцем світової романтичної музики, виконували вперше.
Хочу, щоб в Полтаві звучала не так уже ми розбаловані симфонічною музикою, все-таки кращі твори. А це є одна з кращих симфоній. Тим більше, що Франк написав тільки одну симфонію, але написав, ну, послухайте, це ціла історія життя, філософія.
Змагання у спортивних іграх, пісні під гітару, польова каша, а головне – спілкування. Запорука гарного і корисного відпочинку і знайомство із новими друзями. У Полтаві до Всесвітнього дня туризму та Дня туризму в Україні провели студентський зліт.
Здоров'я людини – це перш за все єднання з природою її, пізнання рідного краю, уміння динамічно і красиво увійти в цю природу, зберегти її і використати для відновлення здоров'я.
Згідно з цивілізованими правилами, журналісти, які висвітлюють події, пов'язані із бойовими діями, мають особливі права щодо захисту їх життя. Щоправда, право в умовах війни гарантувати надзвичайно важко, важко і виконувати обов'язки. На жаль, звичайно, адже професіоналізм журналіста допомагає дізнаватися правду, зокрема про найстрашніші ситуації. А правда – це вже орієнтири для пошуку вирішення проблем. Тренери незалежної медіапрофспілки України навчали журналістів Полтавщини, як працювати в умовах воєнних конфліктів і заворушень, який одяг одягати, які гаджети брати та з ким тримати зв'язок. Основи роботи у зоні АТО відтепер знають і наші кореспонденти Олександр Добрецов та Тетяна Усаніна.
Тренінги по безпеці роботи журналістів у екстремальних умовах працівники незалежної медіапрофспілки почали проводити одразу після кривавих подій на Майдані взимку, коли десятки журналістів отримали травми, деякі назавжди залишилися покаліченими, і все через банальну неготовність.
Журналісти будуть їздити завжди в небезпечні зони, але вони мають бути до цього готові.
У нас, я так розумію, що тільки з недавнього часу почали вчити журналістів таким речам. Зазвичай цих моментів не торкалися навіть під час освіти, але багато журналістів взагалі не мають професійної освіти, вони мають освіту якусь іншу. І ми розуміємо, що більшість журналістів не готові до небезпек, з якими вони стикаються.
Тренінги Незалежної медіапрофспілки України одноденні, тривають 8-10 годин, складаються з теоретичної і практичної частини, проводяться виключно для малої аудиторії журналістів. Тренери розповідають.
Про планування поїздки, про ризики, про працю під час масових заворушень, а також у нас будуть практичні заняття. Також ми коснемося такої приємної теми, як балістика. Ми будемо говорити про те, які кульки, які дірки залишають в тілі, як захищатися від мінометного обстрілу, як захищатися від вибухів гранат і так далі. І практичне завдання: ми будемо вчитися падати, повзти, перекочуватися.
Полтавських журналістів ознайомили з інструкцією безпечного висвітлення, демонстрацій і громадських заворушень. Зокрема, розповіли, що у рюкзаку журналіста, котрий працює у таких умовах, обов'язково повинні бути захисні окуляри, респіратор, особиста аптечка першої допомоги, міні-вогнегасник. Обов'язково мати не один мобільний телефон, кілька сім та флеш-карт, навігатор і компас.
Ви працюєте з інформацією. Інформація для когось може бути небезпечною, а вона так само небезпечна для вас. Ви носій цієї інформації, ви інтерпретатор цієї інформації. Тому журналістська робота взагалі небезпечна. Це одна з небезпечних робіт в усьому світі.
Зі своїми тренінгами тренери Незалежної медіапрофспілки України вже побували у Херсоні, Миколаєві, Одесі, Чернівцях, Львові, Києві та Харкові.
Ви проводили тренінги для журналістів ЗМІ, які знаходяться зараз в Луганської, Донецької
Так.
і були і такі.
У нас і такі були, і ті, хто їздять туди з інших областей регулярно. Ну і були варіанти, коли люди підходили і казали: дякуємо, бо ви нам спасли життя, врятували. Саме нашим тренінгом, ну, бо він каже, що я був в ситуації, я все згадав.
Аби отримати дозвіл на проведення тренінгів, тренери Незалежної медіапрофспілки України навчалися у іноземних колег.
Наш тренер був британець, людина, яка не один рік займається питанням безпеки журналістів. Він їздить з журналістами в гарячі точки. Нас тренували, безпосередньо здавали екзамени. Ну і відповідно до методики програми, яка розроблена безпосередньо Міжнародною федерацією журналістів, ми дійсно здійснюємо добор відео Формуємо презентацію.
Друга частина тренінгу була практичною. Місцеві та журналісти з області тренувалися ухилятися від каміння та одночасно робити гарні фотознімки.
Вже я їздила не раз в зону проведення АТО, і деякі речі я вже знала інтуїтивно. Це щодо одягу, щодо інших речей. Ну, дуже багато цікавого, дуже багато цікавого в тому розрізі, що наразі в нас мир, спокій, ну де гарантія, що в нас не повториться ще в Україні один Майдан, де гарантія, що теж ми не станемо із мирних журналістів військовими, і ці знання, які нам дали тренери, нам дійсно знадобляться.
На жаль, уже декілька українських журналістів загинули, виконуючи редакційне завдання у зоні АТО. Ситуація на сході України все ще надзвичайно небезпечна. Отже, тренінги з порятунку життя в таких умовах надзвичайно корисні, не в останню чергу для журналістів.
Нехай у вашому житті буде багато шансів для оволодіння корисними знаннями. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 891 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!